Два роки тому, до сто п'ятдесятиліття від дня народження Лесі Українки, я разом з донькою читав її казку про горобчика, яка називається «Біда навчить». двадцять другого лютого дві тисячі двадцять першого року ми зробили тоді той запис. Сьогодні я хочу прочитати казку, яка більше пасує дорослим, ніж дітям, і буде цікавішою, мабуть, мабуть, для них. Це казка, точніше переказка Володимира Діброви, та ось його книга «Переказки» чи «Переказки», не знаю, як правильно ставити наголос, і вона називається «Самотній горобець». Отже, «Самотній горобець». Ця повчальна історія з життя пташок може бути як казкою, так і прозовою байкою. Наче на доказ того, що це байка, в її останньому параграфі автор Володимир Лучук за законами жанру формулює мораль свого твору. Самотній горобець був допущений Міністерством освіти до букваря сходинки буквар-читанка для першого класу початкових шкіл дві тисячі двадцять другого року. Упорядник Білий. Допущений як один з кращих творів українських письменників про довкілля, звичаї і традиції нашого народу. Головний персонаж цієї казки – непосидючий сільський горобчик. Отже, казка. Казка, яку написав Володимир Лучук і яку включили до читанки букваря для першого класу українських шкіл дві тисячі двадцять другого року. Йому надокучило рідне село і закортіло побачити широкий світ. Якось восени він покинув своїх братів і подався до міста. Там він зустрів багато дивних речей, які попервах йому сподобалися, але міські горобці не віталися з ним, і це його засмучувало. Одного разу він опинився на просторому подвір'ї. Туди на висипане кимось зерно злетілася зграя місцевих горобців. Наш герой під ту пору зголоднів, тому, недовго думаючи, приєднався до бенкету. Але дзьобате птаство так люто накинулося на зайду, що з того тільки пір'я полетіло. Обскубаний і тяжко скривджений горобчик ледве добився до свого села. Але його брати відвернулися від нього. «Ти нас покинув, тепер ми тебе не хочемо знати, іди собі геть». Горобець зажурився і сховався подалі від усіх на сухому дереві. Так завжди буває з тими, хто соромиться або зраджує своїх друзів. Судячи з моралі, ця байко-казка засуджує горобця. Прочитавши її, першокласники мусять затямити. Рідне село – це добре, широкий світ – погано, там небезпечно, тримайся своїх братів. Ніде не рипайся, особливо восени.
Ідея твору пласка і зрозуміла. Хоча в ній є й кілька неясних моментів. Наприклад, із чого видно, що горобець соромився своїх друзів? Коли, де і як він їх зраджував? Чому вони не хотіли, щоб він десь летів? Їм від того лише б їжі більше дісталося б. Чи може в тому селі живуть більш самобутні горобці? Більш братні, більш дружні? Може вони там не шукають, де б їм і чим підживитися, а самі себе годують чесною працею? Напевно, ці горобці сіють, жнуть, затягають зерно в клуню, працюють на фермі, в кузні чи в клубі, а по суботах-неділях грають з сусідами у волейбол. Якщо в хижих птахів мета е, наїстися, розплодитися і загарбати увесь світ, то ці трударі мають іншу мрію – в рідному селі побудувати для себе в'язницю. Адже саме так називається місце, з якого не вільно виходити. Мабуть, вони одне з одним настільки збраталися, що кожен знає, коли і хто у який бік крутнув дзьобом. Проте навіть свідомість такого рівня, як бачимо, не убезпечує громаду від появи виродків. Але що значить надокучило? Може, це в нього було якесь наслання чи примха, щось на зразок вітру в голові, вияв психічного розладу. Або нав'язлива ідея. Якщо широкий світ не для нас, пташок, тоді для кого? Горобець міг до такого додуматися і почати планувати, як йому звідти втекти. Мабуть, за першим разом, коли його спіймали, йому лише прорідили крила, і він на якийсь час принишк. А коли пір'я відросло, спробував заховатися в торбі листоноші, сподіваючись, що той, як працівник пошти, виїде велосипедом за село, помітить його і випустить. Але дурний дядько загальмував перед сільпо, сунув клешню в торбу і мало не потрощив втікачеві голову. Потім була цистерна з гофрованим шлангом, яким відкачують сортири. Горобець пірнув у лайно, бо сподівався в такий спосіб проскочити повз вартових. І нарешті буря, під час якої блискавка влучила в дупло, в якому його тримали, і тоді вітер, котрий заніс його в ліс, у який горобці зроду не потикалися, бо там жило таке страхіття, яке трапляється тільки в казках. Але наш герой ту потвору ошукав і з лісу вирвався. І зразу ж вскочив у ще глибшу пастку, з якої завдяки терпінню, винахідливості і зухвалості спромігся вийти живим, хоча й не відразу. Бо йдеться про роки, якщо не десятиліття, під час яких він гнув доби, доїв гадюк, вишлуктував моря і робив бабі Язі такі послуги, про які в казках не мовиться. І все заради чого? Якщо це у нього діагноз, то нема про що розмовляти. Заради свободи. Але чи варте воно того лиха, яке він зазнав? Та й що таке свобода? Кожен вкладає в це поняття, що йому заманеться, бо це категорія філософська.
Як горобцеві таке вгризти? Мабуть, він просто не може інакше. Свобода – це умова його життя, сутність, мета і засіб, початок і кінець. За законами горобцевої фізики, він, чим більше він її бере, то більше йому її дістається. Або, як сказано в іншій книзі, добрий козак усе поволі робить. Горобець – істота примітивна. Це все, що він знає, це все, що йому треба знати. І виявляється, саме цього як сільські, так і міські брати не можуть подарувати виродкові, бо для них найбільшою чеснотою і точкою відліку є справедливість. Ми тут, а ти там, кажуть йому селюки. Хіба це справедливо? Ми завжди тут клюємо, кажуть йому міщуки, тому воно не твоє, а наше. І це правда. І через те з ними не можна не погодитися. Бо на тому базується вся їхня справедливість. У той час, як свобода від дзьоба до хвоста прип'ята до казкової кінцівки, яка, щоб у казки не відбувалося, мусить бути гарною. Горобець, як і всі інші фольклорні герої, навряд чи витримав би ті халепи, на які багата будь-яка подорож, якби він не знав, чи бодай передчував, що на нього чекає в кінці казки. Це знання – рушій його пригод і подвигів. Без нього немає і свободи, тому що свобода – це як стрибок через прірву. Щоб зважитися на таке, треба знати, по той бік тверда земля. Але хто йому прищепив цю ідею, в якій книзі, коли і якою постановою включив цю тему до шкільної програми? Ніхто, ні в якій і ніколи. Виходить, що Горобець із цим знанням народився, і з ним він, скоріше за все, і помре. І ні мораль, ані справедливість не мають над цим знанням ніякої влади.